Это информационно-аналитическая программа «Будь в курсе».
С вами Елена Баранник, Евгений Стрельцов.
Мы в прямом эфире на телеканале О Т Б, на сайте укурси точка ком точка ю а и на Ютубе.
Да, и телефон нашей студии семьсот пятнадцать двадцать восемьдесят семь, скайп укурси точка ком точка ви эй. Звоните, задавайте вопросы. И у нас уже есть первый гость.
И у нас первый гость, которому вы можете задать вопрос по названному телефону, это Александр Круг, командир Харьковского погранотряда. Здравствуйте, Александр Иванович.
Добрый вечер. Добрый вечер.
Ну и сразу первый вопрос. Харьков может спать спокойно? Что у нас на границе?
Добрый вечер. Я благодарен за приглашение, за то, что на сегодняшний день харьковчане не безразличны к проблемам, которые есть в отношении сегодняшней ситуации на границе, и за то, что действительно есть прямой диалог и помощь. Ну, спать можно спокойно, но для этого нужно очень много сделать. И на сегодняшний день я хотел бы проинформировать, что мы делаем все возможное для того, чтобы укрепить границу, исходя из тех угроз, которые были у нас весной, в летний период, когда практически определенная группировка Российской Федерации находилась в непосредственной близости возле границы. На сегодняшний день обстановка немного изменилась, но сбрасывать ее со счетов ни в коем случае нельзя.
Изменилось в лучшую сторону?
Но, по крайней мере, той группировки, которая присутствовала в непосредственной близости возле границы, в мае, июне месяце ее нет. Частично, скажем так, силы отведены вглубь территории. Это дало возможность нам немного перегруппи-, перегруппироваться, разобраться в обстановке. И на сегодняшний день мы усиленно проводим мероприятия, прежде всего и по инженерному обеспечению охраны границы, с учетом уже опыта действия пограничников в пределах Донецкой и Луганской областей и непосредственно исходя из тех данных, которые мы сегодня обладаем по участку в пределах Харьковской области.
Ну вот обустройство границы, проект «Стена». Давайте подробнее о нем поговорим. Что он собой будет представлять, когда э, будет закончен?
Ну, я прошу правильно зрозуміти те, що е, прикордонники, відповідно до тої обстановки, яка складалась е, протягом весни і літа, е, вийшли ініціативно про серйозні зміни в підходах до охорони кордону і побудови, і перш за все в інженерному відношенні.
Угу.
Е, керівництвом Держприкордонслужби було ініційовано перед прем'єр-міністром, і ви знаєте, що на початку жовтня прем'єр-міністр України відвідав Харківщину, і безпосередньо йому було представлено, я наголошую, один із варіантів побудови охорони кордону в комплексі, перш за все, інженерне облаштування як варіант.
Да, приезжал. Угу.
От, на що, скажімо так, прем'єр довів нам те, що він дав відповідне, віддасть розпорядження, значить, щоб всі, все було прораховано і буде визначена структура, яка буде займатися розбудовою кордону і інфраструктури.
Ну, тобто вже прораховано, вже зрозуміло, хто буде виконувати, коли почнеться виконання. Як буде виглядати
Я прошу, в залежності, опять же, я прошу правильно зрозуміти, що так називаємо цей проект «Стіна», його можна по-різному називати, але в основу цих всіх споруд ми поклали те, не тільки протидія військовій агресії, тому що на сьогоднішній день сучасна техніка дозволяє ров і ті інші споруди дуже швидко преодолівати, і, безумовно, це не буде суттєвою загрозою.
фортифікація? Угу. Угу. Угу.
Але ми виходили з іншого, ми виходили з більш глибокого і захисту національних інтересів України. Нам треба включати, що на сьогоднішній день е, можуть діяти диверсійно-розвідувальні групи. Під виглядом тих же самих переміщення контрабанди може переміщуватися зброя, вибухівка для здійснення терактів і як в Харкові, і в межах області. Тому іменно оцей комплекс споруд, який ми презентували прем'єр-міністру, він направлений на загальні підходи, і як протидія контрабанді, і нелегальній міграції, і, безумовно, на цей складний час і певна протидія як військовій загрозі.
То есть это будет целый комплекс, получается. Это рвы, что еще?
Так.
Ну, вот простые люди не очень понимают, как будет это выглядеть.
Значит, это будет,
Ну, стена как такая, она будет или
Да.
э, но это, поймите правильно, это условное название, его можно назвать по-разному, и смысл от этого не будет меняться.
нет?
Но в основе это будет э, ров, который будет противотанковый, есть определенные параметры этого рва.
Угу. Угу.
Э, на определенных направлениях, где нет возможности обустроить ров, там, где идут коммуникации через государственную границу, будут э, другие инженерные, скажем так, э, заграждения.
Угу.
Дальше это контрольно-следовая полоса, неотъемлемая наша составляющая часть э, пограничной науки. Э, дорога, э, забор металлический, который прежде всего э, он будет противодействовать э, перемещению контрабанды, э, нелегальной миграции, и система э, визуального наблюдения, то есть металлические наблюдательные вышки.
Угу.
А со стороны оккупированных территорий что там будет?
Э, ну, я вам скажу в общем, почему, потому что это вопрос не совсем моей компетенции, но на сегодняшний день, согласно э, задач, которые определил президент в Госпогранслужбе, <coughs> по линии э, размежевания мы выставили свои пограничные подразделения, которые уже частично инспектировал и президент. И основная задача пограничников – это организовать службу на этом временном рубеже с целью не допустить Как проникновение в так называемую серую зону и оттуда на основную часть территории и диверсионно-разведывательных групп, и перемещение наркотиков, то есть тех угроз, которые могут быть со стороны пока вот этой неопределенной территории.
Но вот вы говорили о том, что в том числе будет ров. Сейчас уже работает, мы знаем, роторный экскаватор, который а, к вам попал, Фурфало, да, называется?
Фурфала. Да.
Так,
Расскажите в двух словах, что он собой представляет, как помогает обустраивать границу?
ну, це дійсно,
Он помогает или нет?
Да, и помогает.
безумовно, це дійсно цікава історія, коли е, оцей приклад е, неравнодушия людей, він показав, що якщо люди захотять, можуть згуртуватися і, скажімо так, вони знайшли цей трактор, а це роторний екскаватор К сімсот один, який використовується, використовувався ще за часів Радянського Союзу на Дальньому Востоці в умовах низьких температур.
Угу.
Тобто він може працювати навіть при мінусовій температурі, і ми можемо проводити таким чином роботи навіть зимою. Волонтери ініціативно вийшли на нас з такою пропозицією. Ну, безумовно, ми тільки були раді, тому що цей трактор, якщо так взяти порівняння з іншими, його ефективність майже в два рази більше.
Угу.
Тобто, в середньому, якщо взяти за світовий час от сього, на сьогоднішній день, приблизно з там, з сьомої години до шістнадцятої, він відпрацьовує десь двісті п'ятдесят метрів.
Ну, прилично.
Да.
Угу, угу, угу.
В той час, коли звичайний трактор десь максимум сімдесят-вісімдесят метрів. Тому ми уклали договор, договір на оренду, і нам поки що до тридцять першого грудня передали його в оренду.
Ну, чудесно.
Угу. Дуже добре. Це волонтери назвали своє дитя Фурфало, а у мережі його називають люстратором. І ми переходимо до люстрації. Люстрація. В Україні діє вже закон про люстрацію. Це стосується погранотряду Харківського?
Безумовно, ми як держслужбовці теж підлягаємо. Тому, до речі, вчора відбулася колегія Держприкордонслужби України, на якій чітко було нам визначені завдання з урахуванням тих задач, які в першу чергу визначив президент. Якщо пам'ятаєте, була розширена нарада під його головуванням в Одесі, де він дав критику всім силовикам, в тому числі і прикордонникам, щодо активізації і суттєвої, суттєвого покращення роботи з недопущення будь-яких проблем на кордоні. Тому, безумовно, ми як відомство теж будемо е, проходити через ці питання і готові.
Як настрій, як взагалі настрій у бійців?
у прикордонників?
Ну, я скажу зараз на сьогоднішній день, як ніколи, настрій патріотичний.
В усіх впевнені.
Без перечень, як то говориться. Тим більше я скажу чому. Вже більшість нашого персоналу, десь відсотків шістдесят-сімдесят, пройшли через е, ті питання, які пов'язані з виконанням завдань у зоні АТО. І мають вже досвід, і це є на сьогоднішній день хорошою, скажімо так, ситуацією іменно тут для охорони кордону вже в межах Харківської області.
Чи чекає доля оцієї стіни, яка буде, з'явиться на кордоні Росії та України, доля стіни Берлінської? Коли-небудь буде такий день, коли ми її знову порушимо?
Ну, знаєте, я хотів би, щоб правильно зрозуміли, є питання, які виходять за межі компетенції, але як прикордонник я скажу одне, що є такі е, священні слова, що да, державний кордон України є недоторканий. Не ми почали перший крок, але ми як прикордонники повинні і в законі про державний кордон, про державну прикордонну службу чітко вказано перший пункт, що повинен зробити прикордонник у разі переходу через кордон і озброєної групи, і озброєного вторгнення. Тому тут, як говориться, без коментарів ми виконуємо свій обов'язок, обов'язок прикордонника. А історія побачить.
Так, так, ну що ж, дякуємо. З нами, з нами був Олександр Круг, командир Харківського прикордонного загону. Дякуємо за участь у програмі.
Дякую.
Спасибо. Спасибо вам большое.
Дякую.
Оставайтесь с нами, мы через несколько минут вернемся и продолжим разговор на другие темы.